Онук Івана Франка Роланд Франко став учасником благодійної акції «Інші». Інші збирають гроші для бійців АТО. Понад сто тисяч гривень передадуть захисникам молоді виконавці та художники.
Вечірня програма акції «Інші» зібрала учасників Майдану та молодих волонтерів. Підтримати молодь прийшов і онук Івана Франко Роланд. Він каже, поезія, як його знаменитий дід, не пише, за маминою порадою.
Коли я був ще дитиною, то я щось ніби за початку хотів писати навіть якийсь вірш. Але мати мені сказала, що Іван Франко, твій дідо, стільки вже зробив і стільки написав, що ти вже краще <laughs> сиди і, і, і роби щось розумне діло.
Роланд Франко все життя пропрацював у Київській політехніці, викладав студентам. І сьогодні прийшов підтримати волонтерів та активістів. Олена Пермінова розмалювала кружки для солдатів.
Проводила майстер-клас по розпису чашок. Ми розписали досить багато чашок металевих, які поїдуть до наших хлопців на фронт, і вони зможуть з них пити чай і їсти наше смачне варення.
Художники теж зробили внесок у збір коштів. Майстер-класи триватимуть у новорічні та різдвяні свята, а кошти направлятимуть на потреби армії.
На сьогодні наша організація «Благодійний аукціон побачень для бійців АТО» зібрала понад сто тисяч гривень, і на ці всі кошти вже закуплено необхідне для хлопців і відправлено в АТО. От, ми продовжуємо і проект «Благодійний аукціон побачень», і проект «Подарунок солдату до Нового року».
Роланд Франко каже, тепер остаточно впевнений в європейському майбутньому України, яке передбачав його дід у своїх творах.
І він настільки багато пророкував і передбачував, і радив, і розумів, що таке Україна і як треба нам її все ж таки зробити тою державою Європи, яка вона повинна бути, одна з найбільших держав.
Онук Івана Франко впевнений у незворотності вибору.
Це головне зараз є. І я думаю, що якраз
Каже, молодь не дасть політикам звернути з європейського шляху і відстоюватиме незалежність держави. Ольга Скотникова, Олександр Прозоров, Перший національний.